No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink.
Чи з'явилася у вас впевненість у собі після того, як ви потрапили до проєкту «Хатинка спокою»?
Ну, я вважаю, що так, тому що до цього я не могла одразу підійти і з кимось поговорити, обговорити щось, знайти спільне. Тому я вважаю, що так.
Як ви оціните свою впевненість під час спілкування з незнайомими людьми?
За допомогою цього проєкту впевненість покращилася, стало набагато краще. Дякую.
Які ваші враження від проєкту «Хатинка спокою»?
Мені дуже сподобався цей проєкт. Я дуже вдячний організаторам. Я знайшов себе, заспокоївся над усіма своїми проблемами. Я дуже їм вдячний.
Що вам найбільше сподобалося?
В цілому мені сподобалося все. Цей проект мені дав багато нових вражень та емоцій. Особливо це було розмальовка печива, це прям найбільше мені запам'яталось. Також розмальовка одягу. Це мене так заспокоїло, і я зрозуміла, що саме це може бути для мене чимось таким новим. І в майбутньому, можливо, я буду надалі це продовжувати, але не в компанії, а, можливо, вдома. Тому бажаю, щоб ви сюди також заходили, тому що тут справді дуже цікаво.